Кожна сільська рада підготувала смаколики для гостей. На столі у старости села Покровське Шишацького району Галини Клочко коровай, копчена риба та питний мед. Жінка розповідає, що рік тому її односельці з пересторогою об'єднувалися з іншими селами. А сьогодні покращення благоустрою Галина Анатоліївна аргументує конкретними сумами у гривнях.
На утримання школи нам виділили триста з лишнім тисяч, не знаю, там хвостик, не пам'ятаю. На утримання дитсадка теж до трьохсот тисяч. На благоустрій нам виділили ось буквально попередній місяць, на ремонт вуличного освітлення шістдесят сім тисяч, на ремонт будинку культури сорок сім тисяч.
За словами Галини Клочко, для об'єднаної громади найважливішою проблемою лишається недосконале законодавство.
Раніше у сільських радах сільські секретарі сільської ради вели нотаріальні дії. Зараз ми теж наділені повноваженнями цими, хоча от акти цивільного стану, записи актів цивільного стану ми виконували теж, а зараз от ми поки що не можемо.
Пані Валентина мешкає в селі Велика Бузова. Говорить, що за рік помітних змін не відбулося, але влада почала більше приділяти увагу освіті та медицині.
Відремонтували вже в нас оце в нашому старостаті два ФАПи. Один уже закінчують відремонтувати, дуже красиво зробили. Дороги, я б не сказала, що ще краще. Ще дороги ремонтуються, засипаються, де там ямки є.
На базі Шишацької селищної ради об'єдналось одинадцять сільрад. Нині зведений бюджет складає близько ста десяти мільйонів гривень, а до об'єднання було п'ятдесят мільйонів на всіх, розповідає голова громади Олександр Дудка. Бюджет збільшили за рахунок податків на землю та державних субвенцій. За рік розроблено близько дев'яноста проєктів.
Технічна документація на право власності. Подано близько п'ятнадцяти інвестиційних проєктів. Підписано меморандум про створення сучасної бази для пожежної частини.
Олександр Дудка говорить, що зараз об'єднана громада потребує якісної інфраструктури.
Створення нормальних закладів освіти, створення опорної школи, ремонт доріг, належне надання медичної допомоги.
Нагадаємо, у Полтавській області фактично утворилося дванадцять об'єднаних територіальних громад. Ольга Гриненко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.